Вітаю вас, панове! У цьому відео я хотів би проаналізувати минуле на предмет появи сучасного обличчя нашої цивілізації, яке безперечно є результатом всього минулого. Я не претендую при цьому на повну непомильність і наперед визнаю, що великий реформатор зробить це краще за мене, позаяк на цей предмет про нього є пророцтво, а про мене немає. Маю на увазі цей катрен Нострадамуса, сучасність за допомогою минулого судитиме великий оптиміст. Проте позаяк час великого реформатора ще не прийшов і відповідно до вимог часу він має мовчати, то хтось же повинен робити це вже зараз, нехай не настільки вдало, як це робитиме він. Справа в тому, панове, що до минулого зверталися і звертаються чимало демагогів, і вони показують це минуле нам у викривленому світлі, а побачивши його у викривленому світлі, ми всі разом втрачаємо орієнтири, втрачаємо здатність розуміння, у якому напрямку нам рухатися до майбутнього. Коли ж народ втрачає цю здатність, його легко вести в будь-якому згубному напрямку. Спочатку ми коротко розглянемо, яким був світ в дохристиянську добу, потім яким він став у добу християнську, і нарешті чому християнський світ втратив своє християнське обличчя та став світом сучасним. Я не буду описувати відомі злочини багатьох римських імператорів до християнської доби, адже і в християнську добу можна знайти чимало злочинних можновладців. У відповідному стосунку всі епохи є більш-менш рівними. Навпаки, я спробую нагадати те, що відомо про язичницькі звичаї, яких дотримувалися всі люди, що сповідували язичництво. І з цією метою розгляну пласти язичницької історії, максимально близькі до нашого часу. Якщо ми прочитаємо про цивілізації Центральної Америки в наших підручниках для школярів, ми дізнаємося, якими, мовляв, жорстокими були іспанці-католики, як вони жорстоко експлуатували місцеве населення завойованих ними територій Перу та Мексики. Проте, якщо ми переглянемо дані про етнічний склад цих країн на нинішній день, виявиться, що ці експлуататори іспанці не були такими вже й лихими, адже вони просто розчинилися серед місцевого населення. Тоді як у Сполучених Штатах Америки місцеві племена зробилися жалюгідними залишками колись численного, проте розпорошеного народу. Чому?
Бо жорстокі іспанці-католики навернули інків, ацтеків, майя, міштеків та інші місцеві народності до християнства, а благородні колонізатори з протестантських країн Західної Європи не змогли навернути місцевих індіанців до своєї віри, та й навіть не ставили перед собою такого завдання. І вони просто винищили цих язичників до зручного для себе мінімуму, а залишили їх жменьку лише для екзотики, для зручностей Голлівуду, коли там будуть створювати бойовики на індіанську тематику. То може північноамериканські індіанці мали більш дикі звичаї в порівнянні із центральноамериканськими? Зовсім ні, панове, адже будь-які язичницькі релігії мають ту особливість, що чим більш високорозвинутим є відповідне язичницьке суспільство, тим жорстокіші у нього звичаї. Із різних історичних кодексів відомо, наприклад, що ацтеки постійно вели війни зі своїми сусідами. Чому? Вели вони їх із єдиною метою здобути полонених для жертвоприношень. Адже в іншому випадку їхня релігія вимагала приносити в жертву своїх власних юнаків. В інків також існувало таке уявлення, що, мовляв, сонце, якщо його не підкріплювати численними людськими жертвами, почне слабнути і невдовзі помре. Тому в інків звичаї були приблизно такі ж, як і в ацтеків. Із Біблії ми знаємо, що подібні звичаї були у фінікійців, які приносили в жертву Молоху значну частину своєї молоді, а деякі єврейські царі також запозичили собі такі звичаї. В ірландських джерелах восьмого століття також описується щось подібне. Там йдеться про третину молодого покоління, яке приносили жерці в жертву богам, а галли, предки французів, за словами Юлія Цезаря, приносили в жертву своїм богам всіх полонених. Ось від якої цивілізації позбавили іспанці-католики предків сучасних мексиканців та перуанців. Здогадуюся, що наші рідновіри скажуть, мовляв, наші рідні слов'янські язичницькі звичаї були набагато кращими. Проте така думка, панове, суперечить достовірним джерелам. Усім відомо, наприклад, що давньоруські фортеці називалися дитинцями, але не тому, що нібито їх захищали діти, і не тому, що нібито там були діти.
Живих дітей там не було. А тим часом наші предки-язичники вірили, що основними захисниками таких фортець дійсно були немовлята, яких із цією метою живцем замуровували в стіну такого дитинця. І цей історичний факт визнає навіть відомий рідновір Сергій Плачинда, він про нього пише у своєму словнику. Але це не єдине таке джерело, що розповідає про подібні жертвоприношення. Наприклад, в історії візантійського автора Лева Диякона описано із великим захопленням князя Святослава Хороброго, і це єдине джерело, із якого відомо, що Святослав носив зачіску таку ж, як пізніше наші запорожці. А разом з тим автор розповідає про те, що перед битвами Святослав власноруч приносив по кілька немовлят у жертву своїм богам. Арабські ж автори десятого століття розповідають про те, що давньоруські князі язичницької доби торгували з хозарами незайманими дівчатами і зовсім не полонянками, а своїми. Кажучи іншими словами, будь-яке язичницьке суспільство на високому витку розвитку власної цивілізації втрачає всяку подобу моралі. Прості люди у нього прирівнюються до худоби. При цьому на ранніх етапах розвитку язичницького суспільства, коли інститут жрецтва ще не розвинутий, відповідний соціум намагається керуватися принципами якоїсь справедливості. Чому ж згодом все міняється? Причина тут проста. Язичницькі жерці завжди намагалися зміцнити власну владу, аж до можливості вільно розпоряджатися життям своїх адептів. А позаяк ці жерці, як правило, були певною подобою спіритистів, які спілкуються із демонами, то й звичаї в суспільстві, які вони встановлювали, ставали дедалі жорстокішими та дедалі більш несправедливими. Чи змінило християнство всі ці язичницькі звичаї? Багато що змінило, проте немало й залишилося незмінним. У наш час протестанти та атеїсти демонізують церковну інквізицію з Західної Європи, проте якщо ми прочитаємо етнографічний нарис Івана Франка «Спалення упирів у Нагуєвичах», то очевидно зрозуміємо, що вогнище інквізиції – це в сутності був язичницький звичай, який зробився народним у християнську добу, без жодної участи жодної інквізиції.
На протилежному континенті у народу майя існував такий же звичай – спалення за чаклунство. Язичницькі жерці й самі були чаклунами, проте не мирилися із конкурентами, які не належали до їхньої касти. Християнство свого часу кардинально поміняло обличчя світу, обличчя світової культури. Візьмімо тисяча вісімсотий рік. На планеті тоді мешкало дев'ятсот п'ятдесят два мільйони осіб, із них сто дев'яносто п'ять мільйонів у Європі. Це двадцять відсотків. Приблизно таке ж співвідношення існувало і в попередні два століття. За той час Європа дала світу Йоганна Себастьяна Баха, Георга Фрідріха Генделя, Антоніо Вівальді, Томазо Альбіноні, Гайдна, Моцарта, Перголезі, Бортнянського, Березовського, Веделя, Бетховена. Тоді як вісімдесят відсотків населення планети в цю ж саму добу, населення, яке в цей час мешкало в Азії, в Африці, Америці, Австралії, не дало світу жодного великого композитора, навіть у сотні разів меншого за перелічених. І це зовсім не тому, панове, що в Європі, мовляв, живе якась вища раса, адже було б помилкою так вважати. Отож випливає висновок, що вся ця музика не була б можливою без християнства. А тепер погляньмо на стан великої музики в так званому постхристиянському світі, і ми побачимо лише її дрібні рештки, попри те, що населення на планеті зросло в геометричній прогресії. І при тому слід пам'ятати, що протягом всієї історії християнства у нього завжди були запеклі підступні опоненти, які намагалися його нищити зсередини і зовні, в основному використовуючи свій економічний вплив на християнських монархів. Проте остаточно і кардинально поміняти світогляд широких мас у всіх християнських країнах їм ніколи не щастило аж до певної часової межі, і ця часова межа почалася приблизно із другої половини дев'ятнадцятого століття, коли у світі почав ширитися марксизм. Саме марксизм заклав світоглядні основи сучасної цивілізації.
Я не сказав, що, мовляв, усі погляди Маркса абсолютно прижилися у світі. Марксизмом я називаю найперше погляди Маркса на християнство. Навіть у підручниках історії, за якими навчаються українські школярі, Маркс та його ідеологія описані цілком шанобливо. У цьому розумінні мало що змінилося із радянських часів. Марксизм висуває альтернативу національній державі у феномені інтернаціоналу і висуває альтернативу християнству у матеріалізмі. І при цьому Маркс, за свідченням очевидців, не був сам матеріалістом. Існують дві версії. Перша наполягає на тому, що він був адептом сатанизму, друга, що сповідував юдаїзм, так як і його батьки, які були криптоєвреями, тобто євреями, які сповідували таємно юдаїзм. Але факт є фактом: Маркс молився перед свічками, причому протягом всього свого життя. Якщо ж ідеологом матеріалізму є не матеріаліст, якщо цим ідеологом є той, хто сам вірить у щось надприродне, тоді відповідна ідеологія може вважатися просто методом боротьби із пануючою на той час релігією, тобто із християнством. Сучасна пануюча ідеологія лібералізму також є продовженням марксизму в цих двох основних принципових питаннях. Таким чином ми бачимо, що в наш час марксизм залишається жити у своїй світоглядній іпостасі. І при цьому всі забули, що сам марксизм – це вчення, яке не відповідає світоглядним переконанням власного засновника, тобто вчення лицемірне, створене із деструктивною метою, із метою руйнації християнської спільності. Кажучи іншими словами, саме марксизм штовхнув християнську Європу до світогляду язичницької доби, адже матеріалізм існував і в язичницьку добу, в епоху кризи релігійних язичницьких вірувань, яка настала у давній Греції незадовго до того, як вона була завойована Римом. Ви можете на це сказати, що й до Маркса у Європі було немало матеріалістів. Причому в християнську добу. Так, маєте рацію. Проте ці матеріалісти не мали особливого впливу на суспільство, за винятком хіба що Франції, де масонська ложа організувала велику революцію, після якої намагалася замінити усі християнські звичаї язичницькими, запозиченими з історії давнього Риму.
Ця спроба зазнала невдачі після тимчасового успіху. І лише після того виникла ідея інтернаціоналу, яку в життя втілив саме Маркс. Таким чином, на нинішній день спільною метою цілого людства, яке прагне вижити в цих умовах, має бути боротьба із матеріалізмом, а відтак із марксизмом у всіх його формах та із лібералізмом, який є замаскованою, поміркованою формою марксизму. До останнього часу Україна йшла шляхом надавання переваги лібералізму як ідеології, і нині ми бачимо, до чого довів нас цей шлях. Тому, панове, потрібно нам міняти не стільки владу, скільки саму нашу сучасну ідеологію із її орієнтацією на лібералізм та на матеріалізм. Допоки буде у нас така система, доброї конструктивної влади нам не бачити як власних вух. І раціональне зерно тут лежить у тій площині, що жоден кандидат у президенти, який не готовий до змін державних орієнтирів, не готовий відмовитися від курсу на лібералізм та матеріалізм, не готовий до таких змін на користь повернення до ідеї християнської державності, цей кандидат не може принести Україні жодної користі, як не міг принести жодної користі світу Карл Маркс. Адже немає такого злого дерева, яке б приносило добрий плід.